Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Обстріляли агропідприємство у Музиківській громаді. Під вогнем був також Херсон, передмістя та Бериславський район. Про наслідки атак військових РФ. У Херсоні попрощалися з загиблим військовослужбовцем Віталієм Артеменком. Читає патріотичні вірші для військових на Херсонському напрямку. 11-річна Уляна Чирко вирішила підтримати захисників. За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, вночі російські військові обстріляли аграрне підприємство у Музиківській громаді. Знищений ангар, пошкоджена сільськогосподарська техніка. Також, за інформацією міської військової адміністрації, минулої доби армія РФ 13 разів обстріляла Херсонську територіальну громаду. Вибухи лунали в обласному центрі, Антонівці, Садовому, Інженерному та Придніпровському. 28 січня вдень російські військові вдарили по одному з районів Херсона. Андрій розповідає, пошкоджений будинок сусідів, які виїхали з міста.
Зруйнований чердак, криша, там на веранди вікна повилітали, по сусідям вікна повилітали. Мені також пробило одно вікно.
От сюди удар був. Ну, це осколок получився тут. І оце попробивало, бачите, оцей коньок, шифер. От дирка сквозна. Оце тут. Осколок, бачите, з цієї сторони осколок був. Тобто прильот десь, не знаю, от. В тому краю, мабуть. І от, бачите, от осколок. Це або камінь якийсь залетів, або железяка якась. Ну, от бачите. Це теж, мабуть, було десь от з того краю. Ну, десь теж недалеко.
У Михайла після обстрілу пошкоджений будинок та подвір'я. Чоловік каже, чув кілька вибухів.
Сразу не виходив. Минут через 10 вийшов, потихеньку подивився, що ніде диму нема, не горить нічого. А таке впечатлення, що у мене за окном рядом буквально, ну, оце все произошло. І громкий взрыв. І чутно було, що по криші летить, ну, б'є щось. Летить, б'є. І оце таке. І на утро вже мені сусідка каже, в двохетажному домі її видно було, Дзвонить, каже, що у тебе криша побита.
Атакувала російська армія минулої доби і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Михайлівка. Також використовуючи артилерію, гатив по Тягінці та Михайлівці.
Були загорання в Бериславі внаслідок скиду з дрону близько другої години дня був поранений чоловік, і також приблизно в цей же час була поранена жінка в селі Михайлівка, 89 років, отримала поранення живота, також була шпиталізована в стані середнього ступеню тяжкості. Загалом дві людини за вчорашній день постраждали.
Минулої доби російські військові 89 разів обстріляли територію правобережної Херсонщини. Випустили 390 снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Від них і нам, наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренне прощення цьому духовному чаду Віталію, усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою.
У Херсоні попрощалися з 46-річним солдатом Віталієм Артеменком. Військовослужбовець отримав вибухову травму під час виконання бойового завдання на Луганщині. Від поранень помер у лікарні. Родич загиблого Микола говорить, Віталій приєднався до лав Збройних сил України у лютому 2023 року.
Веселый человек, никому ничего не жалел, все ради семьи, загинув так.
Это был человек, который был смелый, храбрый, он никогда ничего не боялся. Он пошел защищать Родину.
Ірина розповідає, дружила із матір'ю Віталія, тому знала його з дитинства.
Я дружила с его мамой. Ну вот, а потом дружили наши дети. Потом покумовились. Вот и все, и мы все время рядом. В трудную минуту всегда приезжал, всегда приходил, помогал. Наш друг. Вот, он пошел воевать. Ну вот, пожалуйста.
Двоє дітей.
Двое деточек, да. Хороший человек, добрый, отзывчивый, хороший парень вообще, хороший папа, хороший муж.
Я дякую вам за наші спільні молитви, які ми принесли Богу в упокоєння душі загиблого воїна Віталія. Я дякую всім, хто прийшов помолитися, попрощатися.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Щотижня на офіційній сторінці 124-ї окремої бригади територіальної оборони публікують відеозаписи з патріотичними віршами. Їх читає 11-річна Уляна Черко з Херсонщини.
Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини. Пірнаю часто сни казкові, я дякую захисникові, це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає, це він у будень у свято п'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
На рідну Херсонщину родина Уляни повернулась півроку тому. До того тимчасово проживали в Одесі. Читання віршів – її хобі, розповідає дівчинка.
Ми з мамою вчили перші віршики, і мені сподобалося, я почала вчити їх. Мама знаходить в інтернеті, а я вибираю серед трьох.
В яких це соцмережах можна побачити?
Фейсбук, може і Тікток, я не знаю, де мама викладає. Також викладаю 124-й бригаді в Тіктокі.
Коли тимчасово жили в Одесі, у школі дали завдання вивчити вірш. Уляна обрала поезію про Херсон, розповідає її мати Олена. Відтоді дівчинка почала вчити патріотичні вірші. Взагалі поезія їй сподобалась ще у трирічному віці.
Уляни десь було 3 рочки, і ми казки читали, але їй дуже не подобались казки. Ми попробували вірші. Вона запам'ятала швидко. Швиденько так, і потім ходила і розповідала. І з цього пішло, з 3 років ми розповідаємо вірші. Хлопцям допомагаємо підтримувати бойовий дух, щоб не падали, щоб перемога була наша. <laughs> От. Так дитинка підтримує їх.
З Уляною та її мамою познайомились у грудні 2023 року, розповідає Сергій Сергіїв.
Це було в рамках ініціативи керівництва. Ми хотіли подарувати подарунки дітям, але не просто так, а за віршики. І одна із бажаючих була якраз саме Уляна і її мама. І це сталося, це було приблизно перед Різдвом, десь так. Тоді перший раз ми записали Уляну, дуже сподобався нам віршик, він був дуже емоційний. Ми вийшли на маму і домовились. І з того часу регулярно записуємо віршики. Нашим хлопцям дуже сильно подобається, піднімає моральний дух.
На офіційній сторінці 124-ї окремої бригади територіальної оборони в соціальній мережі опублікували близько десятка відеозаписів, на яких Уляна читає вірші. На знак вдячності військовослужбовці подарували дівчинці прапор України зі своїми підписами, розповів Сергій. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.